Я хочу почати нашу з вами розмову, ну, звичайно ж, з, зі свіжих заяв Путіна. Американський інститут вивчення війни пише, от, зокрема, що він навмисно почав робити такі заяви, щоб спантеличити Захід і Україну справжніми цілями своєї війни. Ну, проте аналізувати його заяви, зрештою, треба, тому що він там, як на мене, сказав декілька важливих речей. Ну, от, по-перше, він заявив, що вони не божевільні і знають, що таке ядерна зброя і що загр-, і що загроза ядерній війні зростає. От мені здавалося, знаєте, що ця тема вже закрита і що США і Китай поставили крапку в цьому питанні і чітко сказали Путіну, що буде. Ну, так а що виходить, що ні тоді, якщо він повернувся до цієї теми?
У нього просто немає виходу. Це єдина тема, яка ще може бентежити Захід стосовно Російської Федерації, стосовно особисто Путіна. Тому він її піднімає. В більшості країн світу, в тому числі Великої Сімки, я думаю, що вже і в більшості країн, які входять до Великої Двадцятки чи вже Дев'ятнадцятки, вони його списали як політика світового рівня. Вони розуміють, що він коїть і до чого веде Російську Федерацію, тому він і повертає оці теми. Бачите, як він хитро висловився. Він сказав, що Росія ніколи першою не застосує ядерну зброю, якщо інша сторона не застосує ядерну зброю. Ну, тоді, якщо ти перший не збираєшся застосовувати, навіщо ти піднімаєш цю тему? Так що це просто на єдиний, на мій один із небагатьох способів для Путіна нагадати про себе на світовому рівні.